Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні вівторок, шістнадцяте грудня, і до вашої уваги ранковий брифінг, оперативна інформація, події, які є дійсно важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговоримо зараз, от, до речі, буквально свіжу новину побачив, яка мені імпонує, яка свідчить про те, що як українці можуть і вміють інтегруватися в суспільство, як вони працюють, чим відрізняються від інших біженців та мігрантів. Це важливо. Ви знаєте, я казав про те, що писали мені в коментарях, хто за кордоном пишете, дякую. Ну, але перед тим, як про це розкажу, розкажу про доповідь, дуже цікаву доповідь нової очільниці британської розвідки Мі шість Блейс Метревелі, дуже цікавої особистості, особисто для мене, вибачте за тавтологію. Крім того, що сказав президент Трамп за результатами зустрічі в Берліні, чи ближче стали гарантії безпеки за зразком НАТО і а, чи ближче став мир. Про це і не тільки прямо зараз, але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ми разом даємо відсіч російській пропаганді. Дякую, хто це робить, і підписуйтесь на канал Мусієнко Подкасти. Отже, одразу про поляків офтоп, знаєте, від головної, від головної теми, тому що це важливо, тому що в першу чергу треба говорити про долі наших людей, зокрема і за кордоном, які вимушено через війну поїхали туди. Отже, вісімдесят відсотків українських біженців в Польщі живуть на свій дохід, генерують два і сім відсотка В В П, сплачують щонайменше чотириста п'ятдесят мільйонів доларів а, податків в річному еквіваленті. п'ятдесят два відсотки вже вивчили польську мову, десять відсотків вже мають власну нерухомість а, і працюють, і розвиваються. Ось, будь ласка, приклад. Які ще мігранти, біженці так швидко адаптуються і призвичаються до умов і побуту країни, знаходять роботу, вивчають мову, купують нерухомість, в тому числі допомагаючи польському ринку нерухомості, орендують житло і багато чого іншого. Тому всі оці випади, які, на превеликий жаль, сплески ненависті там чи агресії ми бачимо поодинокі в Польщі, це все прояви, зокрема, діяльності і російських спецслужб, нагнітання ситуації, які постійно підіграють, в тому числі через окремих, окремі маргінальні групи, вочевидь, Польщі, які потім фактично ми бачимо, до чого це призводить. Тому наші люди реально великі молодці. Нам би повернути максимально, максимально, звичайно, цих людей до нас після війни. Це дуже важливо. Отже, відбувся, закінчився раунд перемовин, був дуже насичений в Берліні. Зустрічі українського президента з американською делегацією Віткофом, Кушнером, потім з європейцями, з німецьким президентом Штайнмаєром, фінським президентом Стубом. Дуже-дуже багато зустрічей, насичений порядок денний і є певні підсумки. Ну, фактично, як завжди буває, медіа дещо розійшлись в оцінках, але в чому зійшлися західні медіа, так це в оцінці того, що вдалося досягти прориву з питань гарантій безпеки. Зараз проаналізуємо, так це чи ні. Президент США Дональд Трамп заявив, що після перемовин в Берліні мир став ближче, ніж коли-небудь раніше. Ну, подібні заяви, щоправда, американський очільник вже робив. Але ось зараз саме таке повідомлення. Цікаву інформацію дав міжнародний кореспондент Sky News Джон Спаркс. Він повідомив, що щось зрушило з місця у Берліні з точки зору того, як канцлер Німеччини Фрідріх Мерц оцінює ситуацію перемовин. Минулого тижня Мерц заявляв, що скептично ставиться до деяких елементів документів США, що стосується мирного процесу, але сьогодні настрій був набагато оптимістичніший, каже Спаркс. У своїй промові з президентом Зеленським після семи з половиною годин переговорів він сказав, що останніми днями ми мали найбільший дипломатичний імпульс, можливо, найбільший з початку війни. Це висловлена зовсім інша думка. Мерц продовжив, зазначивши, що правові та матеріальні гарантії, які США виклали на стіл переговорів, справді вражають і є важливим кроком уперед. Насправді, тут здивував американський президент Трамп, як би там не було, але саме за даними джерел і посиланням на високопоставлених анонімних чиновників зі США, говорять про те, що Трамп готовий до того, щоб вносити в Конгрес, в Сенат питання ратифікації документів про гарантії безпеки для України. Як зазначають окремі джерела, це буде пакет, який буде передбачати найбільшу союзницьку угоду, фактично в порівнянні з тими, які існують у Сполучених Штатів Америки і ті гарантії безпеки, які вони можуть надати. При цьому не деталізується, що конкретно мається на увазі. Але от вони кажуть, що запропонували справді сильні гарантії безпеки, подібні до статті п'ять, посилання на НАТО, на пакт про взаємодопомогу, яким користуються члени НАТО.
Але вони продовжили, що гарантії, що лежать на столі, не триватимуть вічно. Це явна спроба змусити нас підписати угоду. Так і констатує Sky News оглядач Спаркс. І, в принципі, так і є. Скоріш за все, можна допустити, що умови були такі, що виходьте з Донеччини, отримуйте гарантії безпеки. Президент України це відкинув, сказав, що ні. Поточна лінія бойового зіткнення має стати відправною точкою для припинення вогню і гарантій безпеки. Але, мабуть, американці підходять саме до, до таким чином до перемовин. Що цікаво, що дійсно, якщо б Україна отримала гарантії безпеки, в будь-якому випадку ратифіковані Конгресом, це вже не Будапештський меморандум, це носить зовсім інший правовий юридичний характер. Він це не протокол про наміри, це не якісь там, скажімо так, плани, а це реально документ, який передбачає, що США мають зробити певні кроки для підтримки нашої безпеки в разі повторення російської агресії. Американські чиновники на брифінгу повідомили європейську спільноту, назвавши, похвалили європейську спільноту, вибачте, назвавши її видатною. Трамп теж сказав, що мав чудові перемовини з європейцями, був в хорошому настрої щодо цього. І чиновники продовжили, що дев'яносто відсотків питань між росіянами та українцями було вирішено. Це справді здається дивовижним, якщо це правда, символізує відчуття того, що ці переговори були певним успіхом. Ось це має змінити наратив і чинити додатковий тиск на Росію, які не пішли на жодні поступки за той самий період часу. Це важливо. Що ще важливо? З точки зору гарантій безпеки, зрозуміло, що подивіться, як це спрацювало. А спрацювало це наступним чином. Спрацювало це так, що фактично європейці орієнтуються, вкотре підтвердили, що європейці орієнтуються на позицію Вашингтона. Одразу коаліція охочих заговорила про гарантії безпеки для України, про виділення пакетів допомоги, про постачання озброєння і навіть про можливість відправлення військ. Що є дуже важливим насправді, це те питання, яке стояло на паузі, на стендбаї і очікувало свого вирішення. А що ж там з військами? І ось є. І е, європейці заявили, що рішення щодо територіальних поступок потенційних може приймати лише народ України і лише за умови забезпечення надійних гарантій безпеки. Про це йдеться у спільній заяві. Ну вони теж, так знаєте, не послались на міжнародне право чомусь, а так, нехай народ України приймає, ми приймемо будь-яке рішення. Ну така хитре формулювання, а вибачте, а міжнародне право, якщо ви за нього боретесь, цінності. Тоді європейці стають на позицію США опосередковано і кажуть, що так, як каже Трамп, ну частина територій нібито Україною втрачена, вона окупована Росією і так, то про що тут говорити?
Європейці в заяві, в європейській заяві це йдеться серед узгоджених гарантій безпеки, створення сил під керівництвом Європи, під командуванням, що складатимуться з внесків країн, які бажають цього, і які допоможуть забезпечити безпеку неба України та підтримувати безпечніше море, зокрема шляхом дій всередині України, йдеться у заяві. Дій всередині України можна і потрібно тлумачити як не інакше, що а, присутність, забезпечувати присутність. Ну, на морі це, мабуть, патрулювання. Це треба погодити з Туреччиною про те, що кораблі будуть. Хоча ми бачимо, що нам потрібно більше П П О, все ж таки для того, щоб захистити південні регіони Херсонщину, Миколаївщину, Одещину, яка, які страждають від російського терору. Потрібно саме більше П П О, більше ребів, більше можливостей. А от якось з морською акваторією ми бачимо, справляємось. І ті ж удари навіть по Новоросійську, по бухті, по підводному човну там, цьому є підтвердженням. Це, ну, важливо і неможливо не побачити. Тому потрібно більше П П О. Але фактично це ж підходить до того, що а, можливість військ залишається. І фактично це значить, що європейці одразу зорієнтувалися по вітру з Вашингтона. А, ось, власне кажучи, про що йдеться. Тому є точно зрушення в питаннях гарантій безпеки, про що пише, зокрема, і Associated Press. Вони зазначають, що США погодилися надати Україні гарантії безпеки в рамках мирної угоди, і цими вихідними відбудуться, ймовірно, нові переговори, повідомили, повідомили в понеділок офіційні особи США після останніх переговорів з президентом Зеленським. За словами чиновників, переговори з посланцями президента Трампа Віткофом та Кушнером призвели до зменшення розбіжностей щодо гарантій безпеки, які, за словами Києва, мають бути надані, а також щодо вимоги Москви, щоб Україна поступилася територією Донбасу. У своїй заяві європейські лідери в Берліні заявили, що вони та США зобов'язалися працювати разом над забезпеченням надійних гарантій безпеки, включаючи багатонаціональні сили для України під керівництвом Європи та за активної підтримки США. Для того, щоб дійти цього рішення, знадобилося близько півроку, можливо, навіть більше. Про ці питання говорилося ще А, в травні, наприкінці квітня, в травні, коли була чергова спроба а, фактично проводити перемовини перед стамбульськими зустрічами, саме таке формулювання було. І саме тоді в Лондоні зустрічалася коаліція охочих, обговорювала подібні варіанти, але чесно, відверто зізнавалися, що все ж таки вони чекають і позиції США з цього питання, що їм дуже важливо отримувати згоду та підтримку Америки. І тоді такі гарантії можуть бути, тоді вони можуть обговорюватися. Зараз, судячи з усього, Вашингтон дав зелене світло, і це питання зрушило. І мова про багатонаціональні сили набула нового, скажімо так, обрисів, набула нових обрисів, і знову таки про це говорять. Заявили європейці, що робота сил включатиме діяльність всередині України, підтверджує це і Associated Press, а також допомогу у відбудові та зміцненні українських збройних сил, забезпечення підтримки в небі та на морі. Вони зазначили, що чисельність українських сил має залишатися на рівні мирного часу не менше восьмисот тисяч осіб. Це десь втричі більше, а три з половиною рази більше, ніж було напередодні російського повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Ніякої демілітаризації, навпаки, мілітаризації. Ось це, що відбувається. Wall Street Journal теж підтверджує, що США пообіцяли захистити Україну від будь-якого майбутнього нападу Росії, заявили е, американські чиновники і запропонували підтримати європейські гарантії безпеки, звернутися до Сенату за підтримкою обіцяної ролі Вашингтону. Європейські чиновники місяцями пропонували Україні гарантії безпеки для стримування нападу Росії, але наголошували на необхідності певної форми допомоги від США для підтримки цих планів. Європейці радили Україні обережно погоджуватися на інші важливі поступки, доки вони не отримають чіткої військової підтримки від США. Ось тут теж цікаве формулювання. Зверніть увагу. Наголошували на необхідності певної форми допомоги для цих планів, обережно погоджуватися на інші важливі поступки, доки не отримають військової підтримки США. Тобто, що це означає? Що а, вони нам пропонують розмін гарантій безпеки, тобто Україна отримує гарантії безпеки, максимальні, які тільки зараз можуть надати. Ну, не максимальні, але все ж таки.
Ще деталей тут мало, ну але разом з тим, в обмін на те, що Україна готова має бути до певних компромісів з інших питань. Чи не натякають і не підводять саме до територіальних питань при цьому? Ну, знову ж таки. Тобто це свого роду, скоріш за все, є умовами певного торгу. Але в будь-якому випадку гарантії безпеки потрібно реалізовувати вже зараз. Якщо вони дійсно прописуються, вже зараз потрібно робити кроки, щоб Путін це побачив і зрозумів. Єдність Заходу. Росія цього остерігається. Вони, вони думають, що треба розвалити Захід, треба е, цю єдність зруйнувати і все. І в принципі в цьому Путін максимально зацікавлений, і все буде окей. А тут стоїть питання про те, що ні, Захід ось єдиний. Ось фактично є відповідь і про гарантії безпеки, і не тільки. І саме на такій позиції, на такій точці зору потрібно, на точці зору потрібно стояти і далі, бо це є найважливіше. Безпека. Ми вже всі з вами пересвідчили, що без цього неможливо нічого іншого. І нам треба вибудувати максимально таку стіну, щоб зберегти нас, зберегти український народ, ще й запропонувати людям повернутися і розбудовувати країну, думати а, безпосередньо про майбутнє. Гардіан пише про те, що європейські лідери вважають, що Київ і Москва наблизилися до реального мирного процесу, а Зеленський вітає продуктивні переговори. Американські та європейські чиновники заявили, що новий пакет гарантій безпеки, підтриманий Білим домом, може ознаменувати прорив у досягненні мирної угоди між Москвою та Києвом, але додали, що щодо майбутнього статусу українських територій, окупованих Росією, залишаються суттєві розбіжності. Ось така а, ситуація. Євроньюз фіксує певну зміну оцінки ситуації з боку президента Зеленського. Як пише Євроньюз, заява Зеленського знаменує собою зміну тону, оскільки президент України звучить більш оптимістично щодо можливого врегулювання, а також щодо ролі Вашингтона в дипломатичному процесі. На тлі спекуляцій щодо вимог США до України, Зеленський заявив, що Вашингтон нічого не вимагає і лише очолює дипломатичні зусилля як посередник. В той же час пізніше президент України зазначив, що дійсно США хочуть саме швидких рішень, вони хотіли би швидкого миру, але важлива ж і якість. Ми теж зацікавлені, ми теж прагнемо миру. І зрештою я бачу тенденції, в тому числі про те, що якщо ми не до миру, але до припинення вогню і до перемир'я рухаємося, скоріш за все. Тому що є ознаки, які про це свідчать і на полі бою. Я вам скажу, що те, що російські війська ще мають певні тактичні успіхи, насправді там теж є дуже серйозні проблеми, там є стагнація, там є Бажання здатися в полон, бажання вийти на наші позиції і тільки здаватися навіть українським дронам. У них там панує розпач, вони бачать безглуздість цих м'ясних штурмів, відсутність перемог і того, що вони впираються в українську лінію оборони. І попри брехливі доповіді російських воєначальників на гору, які потім бравадно цитує Путін, а це виявляється повним фейком. Ну всі ж бачили, ну Путін в бункері десь постановочно в Москві чи де він там знімає ці відео, а насправді от Зеленський в Куп'янську і каже, так подивіться, що насправді відбувається, ось реальна ситуація, ось вона така картина, і не побачити цього неможливо. Ну тому, власне кажучи, знаєте, що проблеми теж є. І е, так, Росія розраховує на тероризм. Я зараз вам просто, друзі, хочу показати, от, власне кажучи, те, що я обіцяв в попередніх відео. Це, бачите, з точки зору якраз а, того, що здаються. От інструкція, як зробити флаг, вийти на поляну, махати перед Б П Л А, йти за дроном. І а, тут пишеться, це те, що дає можливість російським солдатам здаватися, єдиний вірний шлях. Солдат, твоя жизнь важна. Тебе гарантируют гуманное обращение, возможность вернуться домой, жизнь и безопасность. Ось інструкція. І ось, будь ласка, ось такі гроші. Побачили? Так то й сильно не відрізниш. А там збоку ку ар-кодик. Хочешь жить, а твой командир тонет, гонит тебя на смерть? На этот телеграм-канал отправь координаты командиров и их штабов. І відправляють. А потім щось з цими штабами трапляється за цими координатами. Ось таку роботу проводимо ми, Сили оборони і безпеки. І залучені до цього підрозділи «Патріот України». Так це працює. Тому це теж передвісники певних рішень стагнації російських військ. Але це тимчасовий захід, тому що ми розуміємо, що це тільки про припинення вогню. Блейз Метревелі. Виступила нова очільниця МІ шість. Дуже цікавий виступ. По-перше, приділила роль штучному інтелекту, технологіям. Керівники технологічних компаній стають такими ж впливовими, як і нації. Метревелі у своїй першій публічній промові заявила, що світ перебудовується технологіями, які колись були витвором фантастики. Небезпечні технології та керівники, що стоять за ними, так стають такими ж потужними, як і держава, попередила нова голова МІ шість. Метревелі, колишній майстер гаджетів секретної розвідувальної служби, а нині Сі, її керівник, сказала, що наш світ переробляється завдяки передовим технологіям, які були предметом фантастики. Вона сказала, що технології можуть створювати небезпеку, зброя, дрони, роботи завдають руйнувань на полі бою, а деякі алгоритми можуть стати такими ж потужними, як і держава. Нічого собі, технологічна революція, термінатори майже.
Технологічні фірми використовують штучний інтелект, створюють дрони, автономну зброю. Експерти в цій галузі попереджають, що перспективу розробки спеціально розробленої біологічної зброї за допомогою генної інженерії. Не виключено, що Росія працює над цим. Правда розмивається, а інформація дедалі частіше перетворюється на зброю. Брехня, яка поширюється швидше за факти, розділяє громади та спотворює реальність. Ось це небезпеки. Бачите, психологічний рівень, інформаційний, когнітивний, я постійно про це кажу. Не можна недооцінювати вимір цієї війни. Вона майже не критикувала Китай, Метревелі, але сказала, що Росія випробовує нас у сірій зоні, і ми знаходимося трошки нижче порогу війни. Вона звинуватила Путіна у відправці дронів до аеропортів і баз, агресивній діяльності на морі, підпалах, що спонсоруються Росією, саботажі, пропаганді та операціях впливу, які розкривають та використовують розломи в суспільствах. Нульовий день, що передує війні. Ось така ситуація. Тому, друзі, когнітивний вимір важливо, і це для вас ще один аргумент підписатися на цей, на цей канал, щоб знати правдиву інформацію, а не фейки, які часто поширює і вкидає ворог. Бережіть себе і слава Україні!